Побиття металевим прутом, удари по обличчю, порізи на руках, катування електричним струмом, удушення, імітація утоплення, утримання голим у клітці собакою та катування низькими температурами – це лише деякі з тортур, яким піддаються українські цивільні, які незаконно утримуються в російських в'язницях. Українська журналістка Вікторія Рощина розслідувала історії цих в'язниць доти, поки сама не стала їхньою жертвою. На початку літа дві тисячі двадцять третього року Вікторія почала розслідувати історії українських цивільних, яких затримували, катували, а іноді просто залишали помирати в російських в'язницях, всупереч будь-яким правовим нормам. За приблизними оцінками, у полоні перебуває понад шістнадцять тисяч цивільних заручників. У серпні того ж року Вікторія поїхала до окупованих Росією територій України, щоб розповісти долю в'язнів-привидів. Але сама ж стала однією з них. Її заарештували, катували, і вона померла в ув'язненні. Протягом кількох місяців Forbidden Stories та сорок п'ять журналістів з дванадцяти медіа розслідували історію, що сталася з Вікторією на окупованих територіях України та в Росії, та одночасно розслідували непрозору систему місць ув'язнення, де утримують і катують українських цивільних.
Victoria's father.
Що не знаю. Віка просила, щоб він її звозив в Енергодар, але він побоявся, не повіз.
Мгм, мгм.
Вітаю, ви дивитесь Громадське, мене звати Вікторія Рощина.
Рішуча, цілеспрямована, наполеглива, а іноді дуже пряма двадцятисемирічна журналістка працювала на кілька українських видань.
Питання з приводу... Ні, будь ласка, можна у нас питання?
She was deeply involved in what she was doing. Vika was the only one reporter who covered um, occupied territories. And for her, it was a mission. We discussed with her so many times, you know, that it's risky, you know, that it's dangerous. She said, okay, you're against that, but you have to know that I'm definitely going there. She was the only one who was brave enough to travel.
У липні дві тисячі двадцять третього року Вікторія вчетверте поїхала в Запорізьку область на окуповані території. Саме там вона й зникла. Її протягом кількох місяців утримували в статусі інкомунікадо, без жодного доступу до адвоката та зв'язку із зовнішнім світом. Вікторію затримали в Енергодарі, а потім утримували в неофіційній в'язниці катівні в Мелітополі. Пізніше її перевезли на територію Росії, до слідчого ізолятору в Таганрозі, який відомий під назвою «Російський ГУЛАГ».
Вона сиділа сусідів від мене через одну від мене камеру, і от вона, ну, тривалий час відмовлялася їсти. І вона їх напряму називала там: ви коти, ви вбивці, ви там І ми, ну, я принаймні, от особисто я не захоплювався. Її позиція була, що вона з ворогами не хотіла йти на співробітництво, і ніхто з тих, кого я знаю, від собі такого не міг дозволити.
Вікторія пробула в Таганрозі дев'ять місяців. Без сумнівів, її там катували. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Росія повідомила про її смерть у полоні. Жодних доказів, жодного тіла. Та кілька місяців повної тиші з російської сторони. Батько досі не вірить у смерть своєї доньки. сімсот п'ятдесят сім полеглих захисників повернули в Україну в межах репатріації тіл в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед них було тіло Вікторії. Д Н К-експертизи підтвердили на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, що це тіло української журналістки. Доля Вікторії – це доля тисяч українців, які живуть на окупованих територіях. За оцінками омбудсмана з прав людини в Україні, у січні цього року в Росії та на окупованих територіях України утримується від шістнадцяти тисяч до двадцяти тисяч цивільних заручників. Деяких з них звинувачують у тероризмі або шпигунстві, часто на підставі свідчень, отриманих під тортурами. Деяким українцям навіть не висунули формальних звинувачень. Їх утримують без жодних прав, без жодного дозволу для відвідування, а їхні родини не отримують жодної інформації про своїх близьких.
Я очень по вам скучаю. Мамуля соскучился за твоими тортиками и ландориками. Надеюсь, что скоро у нас всех увижу. Главное, берегите себя и дождитесь меня. Це він затриманий в окупованій, а как би, ну, він знаходиться зараз в Мордовії, і він там знаходиться два роки. Їх повинні відпускати, їх не мають права там тримати.
Члени консорціуму провели понад п'ятдесят інтерв'ю з колишніми ув'язненими, родичами ув'язнених, юридичними експертами та колишніми тюремними охоронцями. На основі цих свідчень нам вдалося ідентифікувати двадцять дев'ять місць на окупованих територіях та в Росії, де українські цивільні зазнали тортур або жорстокого поводження.
Я там нічого не бачила, бо майже весь час перебувала мішки на голові. Вимога стояти з шостої ранку до десятої вечора. Я одного разу просто вже не могла стояти, в мене розвалювалася спина, я втрачала свідомість. І він просто скинув мене, схватив за ногу і скинув на підлогу з другої цієї нари і бив. Це неможливо. Я, я не знаю, як я це пережила.
Деякі з цих місць ув'язнення є неофіційними. Цивільних утримують в промислових гаражах, підвалах, складах, сараях, поліцейських відділках. Ці місця називають катівнями. Інші тюрми – це офіційні установи. Українських цивільних утримують у слідчих ізоляторах, таких як Таганрог, або в тюремних таборах.
Чесно, Таганрог – це, певно, паща із зубами, яка просто перемелює, перегризає, перекусює, ламає волю і просто з людини робить істоту, як людина, не коштує нічого. Людське життя – це нуль. Тобто вони хотіли бити, вони били. Вони хотіли використовувати струм, вони використовували. Вони хотіли чоловіків саджати на пляшки, вони садили. Хлопців на цих допитах, знаю, що геть по статевих органах лупцювали. Спершу змушували викласти на стіл, а потім по ним лупцювали.
Завдяки багатогодинним свідченням колишніх в'язнів, наші партнери з Washington Post створили три де-модель Таганрозького слідчого ізолятора. У Таганрозі тюремники мали повну свободу та право застосовувати будь-які види тортур. Це відбувалося в підвалі. За даними українських спецслужб, щонайменше п'ятнадцять осіб загинули від тортур і побоїв.
It's clear that it's organized. It's clear that it's systematic. That level of organization can only be approved at the highest levels. There are members of the F S B, the security forces, actors within the prison service, as well as the military, that are involved in this uh, type of torture. Of course, they're violations of uh, the laws of war.
Російська президентська адміністрація, Еф Ес Бе та Федеральна служба виконання покарань не надали відповіді на наші запитання. Коли наш партнер iStories зв'язався з спостерігачем російської в'язниці, він просто з глузуванням відреагував на наші запитання.
Да, слушаю.
Игорь, здравствуйте, меня зовут Ирина, я журналистка. Я сейчас пишу материал про СИЗО два в Таганроге и видела, что вы вот посещали его буквально в декабре двадцать четвёртого года. Это же верно?
Что, блядь?
Я Игорю Омельченко позвонила.
Да, ну вы какой-то бред несете.
СИЗО номер два в Таганроге вы не посещали как председатель общественной наблюдательной комиссии?
А вы э, с хохлами не общались там?
На сьогоднішній день між Росією та Україною все ще не підписано угоду про припинення вогню. Росія і надалі тримає під окупацією частину території України.
Кількість злочинів зросла в геометричній прогресії, це дуже добре видно по нашій базі. Інтенсивність злочинів зросла. Ну, для нас це виглядає як невиправдана жорстокість, але, на жаль, це цинічний розрахунок, це метод ведення війни. Коли росіяни захоплюють територію, вони мають утримати цю територію під своїм контролем. І для цього їм потрібен терор проти цивільних. Терор вимагає ресурсів. Тому ось ці викрадення і катування мають бути такими жорстокими, щоб послати так сигнал більшості, що якщо ви бодай щось будете робити, ми запідозримо вас в нелояльності, ви ось цю жахливу долю повторите.